Без участі України Україна завжди має бути представленою за столом таких переговорів. Я також і звернувся до пана президента, врахувати е, можливість вимагати ним присутності і Польщі за таким столом переговорів, як країни, яка підтримує і підтримувала Україну. Наші тут інтереси сходяться. Е, ми хочемо, щоб Україна існувала як незалежна держава, де український народ сам вирішуватиме про свою долю, і я гарантував пану президенту, що польща завжди підтримуватиме справу України на будь-якому форумі. По суті, Україна таким чином матиме представника Польщі Європи по своєму боці. Це Польща. Як речника того щасливого співіснування у центрально-східній Європі з паном президентом? Ми спілкувалися також про історичні питання. Ця тема ніколи, звичайно, ми її ніколи не обходили у наших під час наших зустрічей. Це не була е, табу тема тема у 2023 році. Ми е, віддали честь жертвам. Ці волинські різанини у Луцьку в катедрі Римокатолицькій я завжди буду. Вдячним пан президенту, що він цей жест важливий для польсько-української дружби і для поляків, зробив тепер ведуться переговори між робочим колективом, який створила правляча коаліція і міністерство культури України і стосовно звичайно цих історичних пошукових ексел. Маційних робіт тут 20 звернень подала польська сторона. Я ja сподіваюся, що вони будуть розглядатись і будуть затверджуватись. Це не нова тема. Про це ми спілкуємося з президентом вже давно. Це спокійно і конструктивно. Та не таємниця, що це важка тема, яку jako... Потрібно спокійно вирішувати Шановні пані панове. Ще раз хотів би висловити свою радість задоволення і з зустрічі з паном президентом Володимиром Зеленським. Ще раз хотів би м, сказати, що радий, що я міг запевнити на президента про мою особисту і польську взагалі підтримку Україні, також у справі привернення верховенства міжнародного права, також у справах відносин між. Росією україною з усіма цього наслідка про задяку дякую за відео Варшаві зустріч. Володимир Зеленський дуже дякую, дякую, Анджею за теплі. Сильні слова підтримки, шановний пане президенте, шановні присутні, шановні журналісти ради нашій сьогоднішній зустрічі. Важлива зустріч вона саме зараз на початку польського головання в європейському союзі та напередодні суттєвих змін в американській політиці для України, для Польщі, для всіх нас в Європі важливо безумовно координувати позиції і разом досягати наших спільних цілей безпеки для наших народів, а також зміцнення наших об'єднань євросоюзу і НАТО. за цей рік під час польського та данського головування в євросоюзі ми маємо пройти якнайбільше в переговорах щодо майбутнього вступу україни в євросоюз ми розглядаємо це питання саме з точки зору нашої спільної безпеки економічної соціальної технологічної також я вдячний Польщі за незмінну підтримку вступу України в НАТО. Я знаю, що Анджей в своїх розмовах з іншими лідерами завжди це просуває НАТО. Це про найнадійніші гарантії безпеки безпеки не тільки для України, для всіх союзників, але окрім надійності, це також і фінансова ресурсна ефективність. Це найдешевше насправді розвивати НАТО, додавати сили альянсу, ніж шукати якісь тим. Часові і спеціальні формати. Сьогодні ми говорили про подальшу взаємодію. Наша оборона, я дякую Польщі за вже 45 пакетів підтримки з часу початку цієї війни, і зараз готується 46-й пакет підтримки України. Важливо також інвестувати у виробництво зброї, зокрема виробництво наших українських дронів І це дійсно можна робити в Україні найбільш вигідно. Обговорили закупівлю артилерії, необхідних снарядів для України. Наша політика, ми маємо зберігати єдність з партнерами, робити все можливе для наближення надійного миру, справедливого миру для України. Наші санкції проти Росії важливо не давати Путіну часу адаптуватись до тиску, і тому ми дуже очікуємо сильного нового. Санкційного пакету Євросоюзу у лютому багато в чому гарантування безпеки в Чорному та Балтійському морях зараз. Перетинається, і ми можемо допомогти нашим партнерам з тими інструментами, які самі використовуємо саме для захисту наших українських портів та торговельних шляхів. Також маємо переосмислити наші спільні безпекові пріоритети у відносинах з країнами сусідніх регіонів від Балкан до близького сходу. Всюди треба більше спільної роботи заради. Заради стабільності і захисту від російського втручання я вдячний Польщі та вдячний всім партнерам в Європейському Союзі і в НАТО, які протидіють російському танкерному флоту. Це дійсно обмежує здатність Москви фінансувати цю війну. І також ми сьогодні тут у Варшаві говорили про можливості, які можуть відкритись після інавгурації. Президента Трампа важливо, щоб і Україна, і Польща були в числі самих ключових союзників Сполучених Штатів Америки. Це має значення для безпеки усього нашого євроатлантичного простору. Сьогодні ж говорили і про наших людей тут, в Польщі, про підтримку для них. Від Польщі про збереження наших зв'язків української громади і української держави. І дякую вам за дякую вам, дорогі наші друзі, поляки. Дякую за підтримку наших українських людей. Дякую дуже, Андрію і. Ми започатковуємо роботу осередків підтримки українців за кордоном. Unity Hubs. такі осередки єдності будуть і в Польщі, будуть в Німеччині в інших країнах, де є наші люди. Я вдячний за повагу та за увагу до України. До українців. Дякую ще раз за запрошення. Анджей, слава Україні. Dziękuję panie prezydencie. Szanowni państwo, teraz przyszedł czas na pytania od mediów. Dziękuję Pana prezydent. Teraz, szanowni panie i panowie. Czas pili pora na zapytania. Widzimy. Radio, pytania mi. Polskie radio, Karol Dalmros, pytania, pytania m. M. pro Wołowinsk-Rizaniną, no, tak zwaną prezydentowi Ukrainy, prezydent Andrzej Duda, zadał, że protest odwacie 20 zwerneń, czekają ci wyryszenia i zatwierdzenia, o sprawie poszukiw e, ta ekshumacji i na ek. Які вони стадії, коли будуть прийматися наступні рішення, тому що тільки останні рішення стосується тільки одного місця, і до президента Дуди хотів би запитати, чи Польща прийме подібні види моделі вшанування як те, що Поки що було на території України, тому що читаємо, що на таких пам'ятниках не буде інформації про тих, хто скоїли злочини. Будь ласка. До мене? До мене питання. Чи до До мене? мене питання. Ще раз. you made a lot of questions i think you made one question yep. okay okay and we will answer partially we will answer you no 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 it's okay for me it's understandable so uh, I think what what is good that our ministers of culture today here, and not the first day, they began to work. There are special working groups on this issue. And I think that they go, that they uh, stay together, work together, it means that we will see the result, and I count that it will be just result for both countries. And it's very important for both of us and for the history. Because for today, it's very important that we will not have any questions about history. Of course, we have a lot of different issues which are very important for societies. But for me, it's very important to stay together in unity. That's why they will manage everything what was in the past to make strong. Joint future, future for both of us. And I think it's important because for today we have an enemy today, and this is Russia. And this is our both enemy. And this is already we are in this, you know, real big war, big tragedy for us. And of course, we defend today all the values of all Europeans, but first of all, of those who are our native neighbors like Poland. Today, we defend and we count on our unity between us and you. And this is very important. Otherwise, if we will not be strong, without, without unity, we will not be strong. But if Ukraine will not be strong, Russia will go further. And it means that we will have, in the future, a lot of tragedies, a lot of. And I think that this is the biggest challenge what we have today. And that's it if I have to answer on a first part. Szanowni Państwo, Szanowni Panie i Panowie, ja może tutaj mogę tu bez ograniczeń śmiało powiedzieć, że razem to z prezydentem... To znaczy... w... Скільки ми розуміємо, наскільки важливим є прийняття будь-яких усіх можливих заходів, які будуть покращувати відносини між нашими країнами, оскільки це також і справа нашого спільного майбутнього і нашого співіснування як двох братніх народів, які століттями живуть. У цій частині Європи, і саме тому, як я згадав у своєму виступі влітку 2023 року, ми були присутніми у Луцьку у кафедрі Римокатолицькій, і там спільно, в соборі вшанували пам'ять жертв волинська різанини. Я нагадаю, що в плудниках в цей час існує. Вали пошукові розробки польськими українськими командами, які там працювали сьогодні. Йдуть обговорення і переговори, і сьогодні говорити про те, який зміст матимуть пам'ятні доски чи таблиці, написи на пам'ятниках. Є зарано цей зміст. Ми будемо обговорювати. Він підлягає переговорам. Сьогодні ми можемо говорити, який ми має бути. Z miejsc, żeby był pryniatnym jak dla ukraińskiej, tak i dla polskiej strony, bo same nasi z duże ciasto, często nasi predki budyć same, uwikowiczni na tych pamiętnych napisach. te permy powinni poczekać, być te prywaty terpienia wid rezultaty Ви впізнаєте якість цієї? Будь ласка, запитання від українських сміч окрім форм мене питання до обох пані президентів. Європа сьогодні шукає шляхи для допомоги Україні для фінансування оборонних спроможностей для України у той же час. В західних банках лежать 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, з яких фактично можна Україна може використати лише невеличкі відсотки. Запитання, яким чином ми можемо всі разом, також польща переконувати тих західних лідерів, щоб вони змінили свою думку, і ці активи були розморожені для України, коли це може статися, якою буде? Також тут роль Варшави і і мам ще питання до пана президента. Е, Дуди. пані президент, чи ма пан мам робіш питання е, президентом Електам Дональдом запитання. Президенту туді у вас гарні відносини з президентом Електом Трампом? Чи запланували ви найближчий час зустріч з президентом Трампом? І чи ви готові виконувати тут роль лідера країни Центральної Східної Європи не приймати обдумані рішення, які можуть бути напряму шкідливими із точки зору безпеки України. Ну, якщо йдеться про друге запитання. Я тільки можу посміхнутися. Я думаю, що говорити про будь-які непередумані, необдумані рішення тут є зовсім неоправданим, тому що будь-які необдумані рішення, якби вони мали відбутися, вони б вже були. Ми б про них вже чули з вуст президента Трампа. І Я думаю, що тут таких рішень не існує. І що ситуація є на мою думку такою, як я не раз додумувався, і що президент Трамп дуже спокійно розглядає реальні можливості дії, які можуть прийматися з метою завершення припинення російського вторгнення в Україні а також заради того, щоб Україна суверебула щоб Україна була безпечною. Щоб існувала як незалежна держава, я думаю, що це є фундамент з президентом Трампом я можу відкрити сказати, що про Україну з президентом Трампом спілкувався, і то не одноразово, але навпаки, завжди під час зустрічі президент Трамп запитує в мене про мою оцінку ситуації в Україні. Завжди я її озвучую, в сенсі передаю президенту Трампу. Як ви знаєте, останній раз для нагода для зустрічі з президентом Дональдом Трампом нас була в Парижі, і я не сумніваюся, що подібні нагоди незабаром не нас ще будуть. Але сьогодні, сьогодні, подія, яка Попереду це звичайно вступ на посаду президента вже вдруге президентом Трампом. Я спокійно ставлюсь до перспективи побудови безпеки під час другого строку президента Трампа, також стосовно безпеки України, тому що я чотири роки під час першого його строку працював з президентом Трампом в справі також світової безпеки. i z spokojnie spokojno sprzyjmają fakt wstupu na posadę prezydenta Trumpa, że w następnym tygodniu kiedy będą w pierwszej zewnętrznej będzie te ale w, e, może te, ja zapewniam że prezydenta Trumpa jest widmiana, informacja, jak polityka jak i z nim zbieraje harnie a nawet dróżni Який є сусідом України, і також з близької відстані і не лише спостерігає, але також і користується достовірною інформацією з України. І така оцінка президенту Трампу передається, і безумовно вона береться до уваги. Гактива російських, Що, якщо йдеться про як państwo... російські активи, то no, так, як ви знаєте, і можливо, дехто відмітив, помітив, я ja, серед таких політиків, які переконані в цьому, що російські активи, які накопичені чи в євро, чи в доларах, вони би абсолютно правильно мали використовуватися для України, зокрема для відбудови України, я також не сумніва що Росія має нести витрати на відбудову України. Тут Я не сумніваюся ні в чому, тому що саме Росія вторглася в Україну і вторглася без будь-якої підстави, причини і обґрунтування. Це просто імперський акт агресії в Україні, знищують, зносить інфраструктуру, валять промисловість, шляхи, залізницю, усе це. Україні має повернутися, і все це потрібно відбудувати. І все це має статися, відбутися за гроші агресора за гроші Росії. Я наголошую цю тему на міжнародних форумах під час різних переговорів. Як ви знаєте, є лідери очільних держав, які проти використання цих коштів, і ну, на даний момент я тільки стільки можу сказати. Не у цій темі, але я завжди е, буду робити все можливе, щоб саме російські кошти використовувалися для відбудови України. Саме Росія має не витрати е, на це відомо. Є 300 мільярдів грошей. 50 мільярдів було на виконання рішення сімки, а виділено з них 20 мільярдів забезпечує Сполучені Штати Америки, 18 Європейський Союз і всі інші наші партнери поза межами Європейського Союзу. 50 це те, на що Україна може розраховувати. На жаль, не одночасно. Тому і посилення України є не А Таке розмазане в часі, на жаль, але це факт. Що можна зробити? Ну напевно. Прийняти прагматичні рішення Найбезпечніші гарантії, найдешевші гарантії безпеки для України це НАТО, а най. Сильніше підтримка української армії виділити 250 мільярдів. Україна візьме ці гроші, велику кількість виділена вітчизняне виробництво і на імпорт саме тих, тих видів зброї, яких в Україні немає, які, з якими є у нас дефіцит, що призведе до посилення України і знищення, максимальне знищення українських засобів. mus, w принципе, все. Taka prosta duża formuła, jak na mnie. Dziękuję panie prezydencie, szanowni państwo, pięknie dziękujemy za udział w dzisiejszym spotkaniu. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, dziękuję, dziękuję. Це був підхід до преси президента України Володимира Зеленського та президента Польщі Анджея Дуди. Глави держави обговорювали військову допомогу, оборону, фінансову підтримку, припинення вогню, встановлення справедливого миру. Глави держави обговорювали членство України в ЄС і НАТО та гарантії безпеки. Анджей Дуда наголосив, саме вступ до північно-атлантичного альянсу був би найкращою гарантією безпеки для України і пообіцяв всебічну підтримку на цьому шляху. Das war Для України, для Польщі, для всіх нас в Європі важливо безумовно координувати позиції і разом досягати наших спільних цілей безпеки для наших народів, а також зміцнення наших об'єднань євросоюзу і НАТО. НАТО це про найнадійніші гарантії безпеки безпеки не тільки для України, для всіх союзників, але окрім надійності, це також і фінансова ресурсна ефективність. Це найдешевше насправді розвивати. НАТО додавати сили альянсу ніж шукати якісь тимчасові і спеціальні формати, будучи президентом Польщі, країни сусідки України, яка від початку повномасштабної війни допомагала вам, я постійно продовжую наполягати, аби країни НАТО офіційно запросили Україну до альянсу. Це був би перший крок до реальних гарантій безпеки. Додому з російського полону сьогодні повернулося ще 25 українців. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Серед них є військові, один цивільний, якого расисти захопили ще на Київщині. Серед оборонців це захисники Маріуполя, Азовсталі, Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Також учасники боїв на Курщині, наймолодшому 24, найстаршому 60. Усі мають важкі поранення та хвороби, зокрема, туберкульоз, онкології та гангрени обміну але об'єднані арабські емірати у головному управлінні розвідки повідомили ідеться про новий формат повернень, який правильно назвати репарацією, адже йдеться саме про людей, які потребують нагальної і ґрунтовної медичної та психологічної допомоги. Україна наполягає, що за усіма міжнародними домовленостями таких громадян треба не міняти, а просто повертати. І ми на початку цього шляху. Наразі відбулася репатріація, взаємне повернення важкохворих, важкопоранених, і це знакова подія. Україна домоглася виходу на окремий формат з повернення важкохворих і важкопоранених українських оборонців і цивільних. Так само ми довго над цим працювали, і ще багато належить працювати. Але є надія, що тепер в цьому напрямку рух буде швидшим і результативнішим. Врятувати не лише фізіологічно, а й ментально у Дніпрі. Уже на початку цього року запускають всеукраїнський проєкт з ментального здоров'я для військових ветеранів і їхніх родин. Нові центри з нуля розбудують по усій країні. Це новий потужний проєкт повернення Віктора та Олени Піншуків. У комфортних умовах найкращі фахівці, психологи, психіатри, психотерапевти допомагатимуть нашим захисникам повернутися та адаптуватися до цивільного життя. Усе завдяки. Найкращим світовим практикам у межах ментального здоров'я. Повернення. Це новий загальнонаціональний проект ментального здоров'я для військових, ветеранів та їхніх родин, які розпочали Віктор та Олена Пінчуки. Щонайменше 25 центрів ментального здоров'я повернення будуть відкриті по всій Україні. Перший центр запрацює вже невдовзі у Дніпрі. Нині тут повним ходом капітальний ремонт. Да, зараз хвилююсь, бо зараз буду. Від свого ім'я і від моєї дружини Олени говорити, що ми починаємо, ми запускаємо новий проєкт, абсолютно новий для нас проєкт е за розбудовою національної мережі центрів психологічного відновлення. Це е буде амбулаторне лікування. Для, для кого для наших воїнів, для ветеранів і членів їх сімей. Ви розумієте, під час цієї війни всі я вважаю, всі українці знаходяться під величезним психологічним тиском. Наш ворог хоче знищити нашу націю українців фізично, але вони хочуть е, зламати їх морально і е, їм це не вдасться. Найбільше, найбільше звісно, це наші герої, героїні на фронті. Там ну, вони кожну миті ризикують життя, віддають здоров'я. На жаль, походять їх на кращі герої, побратими, сестри. І вони ну, під величезним психологічним тиском. Тому психологічне відновлення всім українцям потрібно. Перш за все, ми вирішили наш фокус для цих проєктів це е, наші воїни, ветерани, члени їх е, сімей. Як ми до цього. Прийшли після запуску національної мережі Recovery. це центр фізичної реабілітації наших героїв, героїв. Ну і Потім ми зрозуміли, треба рухатись далі. Більше 90% наших, відсотків наших героїв говорили психологічна реабілітація, нам потрібна психологічна реабілітація. Ну, то співпало з нашим поглядом на це, ми теж так розуміли, але нам було, було дуже важливо їх підтвердження. Військові визнають, психологічна підтримка суттєва на шляху до фізичного відновлення після травм і повернення до звичайного життя. Розвивати психологічний супровід. Я просто бачив багато хлопців, які не настільки важка травма у нього, але він себе психологічно настільки загнав, що він сам не хоче лікуватися. Тут більше питання навіть зна.